Я пробував знайти роботу за своєю спеціальністю, але були відкази. Казали, що дуже важко, цілий день на ногах. Навчався я на спеціальність автомеханік-сварщик. Мені двадцять два роки, в мене з дитинства є Д Ц П. Я став на облік в центр зайнятості в Мукачеві. Два місяці по-, почекав і мені запропонували цю посаду офіс-адміністратор. Добрий ранок.
О, привіт! Дивися, зразу й робота є. Треба килимочок пробіркувати буде, окей? Він прийшов до нас несподівано і зі словами «Я хочу у вас працювати». І коли я його запитала, а що ти вмієш робити, він казав, я не знаю, мене ніде не беруть на роботу, я буду робити, що ви скажете.
Я живу в селі на поряд з Мукачевом. Працюю з дев'ятої до п'ятої на роботі, п'ять робочих днів. Мій день починається з того, що я приходжу на роботу, включаю комп'ютер свій, вношу розміри, чекаю клієнтів і телефоную клієнтам, які вже килимочки готові, щоб можна за ними приходити, що вони чистенькі.
Покажи мені, будь ласка, як у нас по забраних замовленнях. Телефонував замовник, просив, чи ми термінове виконали. О, якраз, якраз те, що треба.
По факту моя, ну, як, перша робота була, і мені було дуже цікаво. Знайомство з новими людьми, знайомство з самою роботою.
Нам привезли один із доставки виведення запаху.
Так.
Треба буде нам звернути увагу. Ці в першу чергу, що на садочок я буду вибивати.
Так.
І туй витягаємо звідси, я сюди буду, тобі, буду собі сортувати, які ми маємо в першу чергу для дитячого садочка килимочки вибити і помити, щоб діточки ходили по чистих ковричках. Спочатку я не знала, як ми будемо працювати, ну, молодий. Но насправді ми дуже з ним все подружили, тому що він прийде на любу допомогу, він ніколи не скаже, що він не може. На, туди кинь угол. Все, що треба, він все зробить. Дежуримо, значить він дежурить. Треба йти допомогти, він йде допомогти. Прийшли ми бистренько, треба нам організувати доставочку, там, бо він там зробив накладні, бо наша Вікторія поїхала, відвезла, він організував. Прийшов, поспитав там, що де стоїть, все. Ти не, ти знаєш, що ти не відказуєш.
Конечно.
Мені допомогти маленько.
Моє завдання, коли я приймаю на роботу, сформувати команду. І я побачила у цьому молодому хлопцеві, в його очах, що це буде хороша частина нашої команди. І він у нас працює вже два роки, і насправді я не помилилася.
Я як роботодавець хвилювалася за юридичну сторону питання. Я не мала такого раніше досвіду, і мене хвилювало, як це вірно документально оформити. І у цьому мені дуже допомогли в центрі зайнятості. І коли ми проговорили, як ми повинні оформити ці трудові відносини, з того моменту вже робота у нас пішла легенько.
Добрий день.
Добрий день.
Можна вас оформити чистку килимів?
Можна. Є там якісь плями на, килим, на килимках чи
Тут ні, таких особих не є, просто.
це ваше?
Все, файно, дякую. Радий був видіти, до побачення.
До побачення. Перший раз так, ну, було якось так, ну, знаєте, ож я ся стісняв маленько, вони кожен день я з людьми спілкувався. А потім, як кажуть, як, як пішло, та я вже ся натренував із людьми.
Добрий день!
Добрий день.
Наші клієнти дуже гарно відреагували на такого працівника. І навіть коли він не чув і не бачив, казали: «Ого, які ви молодці!» І ми тишком-нишком від Сашка отримували компліменти від наших клієнтів, що ми відповідальні роботодавці.
Є такі клієнти, що вони навіть впізнають у Мукачеві. Деколи на фірмі ми знімаємо тіктоки, ну там найбільше я беру участь у таких комедійних сценках. Ну, мені це, мені, мені це подобає.
No roots, but my home was never on the ground. I've got no roots.
Я раніше не думав, що, ну, що, що я тікток можу зніматися в тіктоці. Цікаво себе побачити зі сторони в якійсь такій ситуації.
Нам було одинадцять років нашій компанії. Ми запросили тренера, який проводив з нами ігри, командні ігри. І одна із ігор, я думаю, ви її всі знаєте. Це коли на руки колективу падає людина спиною назад. Звичайно, всі трошки налякалися, хвилювалися, наскільки це є безпечно і чи вони це зможуть. Першою пішла я як керівник, і як ви думаєте, хто був наступний після мене? Сашко. Ось цей момент, коли команда його ловить, але подивіться, який у нього вираз обличчя. Він впевнений, що все буде окей. Я вважаю, що це є показником того, як людина веде себе у колективі. Я навіть не впевнена, чи Сашко сам зауважив, як це відбулося, але я дуже запам'ятала цей момент як людину, яка у команді вміє працювати.
Ні разу його не бачив в розпачі. Завжди він або других ободрює. І ну, такий як позитив в нашому колективі Саша.
Я сам себе мотивую. Я така людина, що я, я йду тільки вперед. Мене все влаштовує, поки змін таких не планується. Зараз я йду на роботу з задоволенням.